Мої вам вітання. Мінус 7 на градуснику. На дворі мінус 7, ночі було мінус 10. Треба завести трактора не просто так, щоб відео зняти, а трошки кольнути дров, тому що обіцяють на ці дні трошки холодно бути. До трактора, як ви бачите по слідах, сліди були тільки, щоб мусор викинути в бочку, а в трактор навіть не сідав. Бачите, немає слідів що з тої сторони, що з цієї. Попробую його зараз завести. Останній раз це ж він заводився, коли я гору прогортав дорогу. Заводив я завжди. І останній раз я вам показував, заводив я його без свічі накала, без вижатого щеплення. От. Зараз мінус 7, цікаво, чи заведеться, але вже цей раз я свічку прогрію, щеплення вижму і подивимося, як він стартане, тому що акумулятор я брав на інвентор. Люди писали, що щось він там буває присідає трошки. Та й відверто скажу, було два рази, що не зміг завісти, не зміг прокрутити він. Ну що, пробуємо? Досить таки непогано завівся. Як для нового китайця. Аж подивлюся по секундах, за скільки секунд. Відео буде коротеньке, ще покажу, як нас позасипало теплиці, і на цьому все. Те, як я дрова рубати, ці колоти буду, я не буду показувати. Теплиці. Бачите, трошки здуло, тут трошки надуло. Я ще тут не ходив. Там здуло, тут надуло. Тут між теплицями. Зараз сюди зайду всередину. Бачите, з тої сторони немає, а з цієї сторони нормально шапку понадувало. <clears throat> Коли я будував теплиці, казали люди, писали в коментарях, що каже, о, ось там нормально піддуло. Ну як нормально, відносно могло б більше ще понадувати. Що каже, завалиться. Що близько теплиці. І каже, може завалитися.
Зараз зайду сюди. Ага. Ну ладно, не зайду. Коротше, тут та теплиця. О, ще й ірка льоду. Теплиця арочна без ферми. Але я думаю, для неї такий сніг не страшний. Зараз глянемо в цю теплицю. Тут так значно піддуло, бачите. Зараз зайдемо в цю теплицю і глянемо ще в цю. Тут трошки надуло. Бачите, вітер був з цієї сторони туди, то там трошки завіхрило. А тут взагалі нема нічого. <clears throat> Взагалі нічого немає. Тобто ця теплиця така, типа є ферма, типа немає, така вона фермочка якась. Але теж було нормально снігу, то тут не падав сніг. Те не рвало плівку і не ламало теплицю. В цю зайдемо, де пекінська капуста. Пекінська капуста. Я ось замерзша, десь там більше накрита, то не замерзша. Ще ось вчора чи позавчора ми різали звідси. Було б хорошо, якби вона була під дугами, то значно краще було б. Ферма, то я вам скажу, я цією теплицею дуже задоволений. Якось ось пару років вже ж назад було тоді теж так нормально підуло. Нормальний такий шар снігу був, то я навіть не переживав. Є місця, де, бачите, піддуває, йолки-палки. <clears throat> Бачите, як мороз. Ми тоді зробили теплицю, робили ж зимою. Тут було все зароблено. Але обкришився, так якось там обкришився бетон, раствор, хоч і пластифікатор був, там все добавлено було. Але місцями так покришився. Покришився, є такі дюри. Там зараз, звичайно, салафанка трошки завернута, щось зроблено, але якось треба цю проблему вирішувати. Може, поки п'янкою задую, а там буде видно. Бо є такі місця, що воно ось так. Зараз ще підемо в ту теплицю, покажу, гляну. <clears throat> Зараз заглянемо до пікінки. Коротше, пікінка ще поки не замерзла. Ну, те, що ось тут, то її прихватило, а та, що всередині там, то вона нормальна. Ось там нормальна тип, ця пікінка і тут теж. Може буде зараз щось там 11-14 градусів, обіцяють 21. То, скоріше за все, може їй прийде капець. Може ми її виріжемо. Не знаю. Сонце світить. Сонце світить, в будинку вікна хороші, великі. То за рахунок сонця зараз в будинку 24 градуса. Це вже обід. Обід, а я ще не підпалював котел. За рахунок сонця живемо зараз. Тут ще ніхто не ходив, крім котів. Тут трошки піддуло. Кірка льоду, бачите. Був тоді дощ і одразу все замерзло. Тобто не сніг, а лід. Ну ось так. Немає снігу. Місцями понадувало, але снігу немає. В цій теплиці ми тоді капусняк вирізали. Я залишив тільки пару штучок, щоб собі з'їсти свіженької. І що вона? Прихватило, воно не замерзла. Бачите, раз, два, три, щось там пару штучок таких лишив з цієї теплиці, бо думав, що з тої не виросте. То я її просто не вирізав, а накрив. Ось такі діла. Трактор прогрівся, зараз ковша відчіплю. Шкрябати немає, що у нас. Ковша відчіплю. Наколю дров, щоб було в запасі, тому що має бути холодно, то не мав бажання тоді по холоді його ходити і колоти. Ще й якусь заразу хапнув, коротше, температура буває, не попускає. <clears throat> Але треба робити. Бачите, щоб сісти в трактор, вже є сліди, а тоді не було. Тобто без всяких фейків, ще не прогрівся. Побажаю вам, хай щастить.